Всім привіт, мої малята, любі хлопчики й дівчатка. Дивоказочка прийшла, нові пригоди про ведмедика знову принесла. Зниклий дзвоник ведмежати. Рано вранці встало сонце, заглянуло у віконце, там, де спало ведмежа.
Ой, прокидатися пора. Маю настрій гарний я. Буду всім пісні співати, усіх друзів звеселяти.
Бурмотало ведмежа.
Побіжу до скрині я. Там дзвіночок у мене є. Він музичний у мене.
Глянув в скриню, там нема.
Ой, ой, лишенько, біда, загубив дзвіночка я. Побіжу в ліс, пошукаю і у друзів запитаю.
Одягнувся і помчав. В лісі білку пострічав.
Ти не бачила дзвіночка? Він до мого голосочка і мені допомагав. Ой, ой, лишенько, пропав. Ні, не бачила, не знаю. Давай з тобою пошукаю.
Ось біжать вони до річки. Там, де хвилі вже шумлять, черепашка щось співає. Бачить друзів, що біжать.
Черепашко, черепашко, ти не бачила дзвіночка? Ні, не бачила ніде. Може, дятел знає де? Він на дубові живе. Добре, добре, біжимо. Бачим дятлове дупло. Дятле, дятле, допоможи, не залиш нас у біді. Дзвін дзвіночок десь пропав, можливо, ти його зустрічав.
Тихо, тихо, не кричіть, лише трішки помовчіть. Чую, щось дзвенить в траві. Нумо, всі біжім туди. Друзі разом всі помчали. В траві зайчика піймали. Він там грався із дзвіночком, співав тихим голосочком. Це дзвіночок ведмежати, тому треба віддавати.
Ой, я не знав, пробач, візьми,
сказав зайчик дятлові. Ведмідь каже:
Не біда, будемо разом співати та ще й радо танцювати.
Так і сталося пізніше. Всіх звіряток запросив, свято радісне зробив. І ведмедик зрозумів, найцінніший скарб – це друзі твої. Вони завжди і всюди допоможуть тобі. Дружбу треба цінувати і на скарб не обміняти. Ось і казочка скінчилася, наша дружба залишилася. До вас завтра я прийду, нову казочку розкажу.